Хоча, здається, перевагу у повітрі ми будемо мати швидше, ніж того очікують росіяни. 4 винищувачі МіГ-29 від Польщі і 13 від Словаччини очікує Україна вже найближчим часом.
Я поточню, 4 міги від поляків – це тільки перша партія. Анджей Дуда запевнив, решту доправлять в Україну після відповідного обслуговування. Показово, що путінський прес-секретар Дмитро Пєсков вже встиг заявити, мовляв, європейці віддають Києву застарілий непотріб.
Ой, хто б про це казав, тільки не Кремль. Свій хвалений новітній Су-57 московити за цей рік не наважилися відправити у наше небо жодного разу, аби не зганьбитися на весь світ, коли ЗСУ його знищать. Експерти кажуть, російський 57-й Су – це той самий Су-35, лише у новому корпусі. І один вони вже розбили самі, коли переганяли його із Комсомольська на Амурі.
Але повернемося до наших довгоочікуваних мігів. У чому їхня перевага і чи ці хай і дійсно не останньої моделі винищувачі здатні переломити хід війни?
Давай послухаємо, що вдалося дізнатися Владі Цимбаленко.
Ці залізні пташки МіГ-29 – перші літаки від союзників, які отримує Україна. З перших днів повномасштабної війни боротьба у повітрі була найскладнішою для нас, адже авіаційний потенціал ворога був п'ятеро сильніший. Тепер усе нарешті може змінитися. Сусідка Польща направить до України 20 винищувачів МіГ-29, і вже 4 з них зараз прямують до України. За словами президента Анджея Дуди, рішення про передачу винищувачів приймали на найвищому державному рівні.
To są ostatnie lata ich funkcjonowania zgodnie z ich możliwościami technicznymi, ale są jeszcze w większości są cały czas samolotami sprawnymi.
За технічними можливостями вони в хорошому стані. Буквально у найближчі дні ми передамо Україні 4 літаки в повному робочому стані.
W pierwszej kolejności dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, 4 samoloty.
Решту готують, обслуговують, і ми будемо послідовно їх передавати.
А слідом за Польщею 13 залізних пташок ми отримаємо і від Словаччини. До слова, це практично всі літаки радянського типу, які є в них в наявності. Прем'єр-міністр Словаччини зазначив, військова допомога Києву – це ключ на шляху до захисту України та всієї Європи від Росії.
Vláda
Уряд одноголосно схвалив міжнародну угоду, на підставі якої було прийнято рішення про надання Україні мігів і частини системи ППО «Куб». Ці міги ми надаємо Україні, щоб вони могли захистити своїх мирних жителів від бомб, які вражають їхні будинки та сховища.
В сумі від обох країн це 33 винищувачі. Таку допомогу президент України Володимир Зеленський назвав потужною, і це дійсно так. Залізні пташки дадуть більше можливостей ЗСУ виконувати бойові завдання.
В першу чергу це протидія крилатим ракетам, безпілотникам і, відповідно, аеродинамічним цілям. І плюс Лінія фронту – це можливість підтримки, власне, наступаючих чи то обороняючихся підрозділів Збройних сил України. Мі-29 зараз він буде працювати в першу чергу в моменті прикриття об'єктів стратегічної галузі.
МіГ-29 може летіти зі швидкістю до 2450 км на годину, важить 11 тонн без палива та озброєння. Бойовий радіус 700 кілометрів, а практична дальність польоту майже 1500 кілометрів. Радянський винищувач може використовувати 30-міліметрову гармату, радянські підвісні ракети, авіабомби, а з літа 2022-го американську протирадіолокаційну ракету «Харм». Загалом на літак можна підвісити до 6 ракет та бомб. Ці бойові літаки, які отримає Україна від партнерів, ще й модернізовані.
Це адаптація систем зв'язку під натівський стандарт, це адаптація під систему свій-чужий, щоб розрізняти літаки ворога та свої в повітрі. Ймовірно, також GPS-навігація. Решта ж моментів, які дійсно дозволяють ефективно виконувати бойові завдання, а це радіолокаційна станція бортова МіГ-29, а також той великий спектр озброєння, який міг би бути там, це, на жаль, неможливо зробити на МіГ-29.
Проте МіГ-29 морально та фізично все ж застарілий літак, наголошує речник командування повітряних сил ЗСУ. Їх постачання допоможе підтримувати у бойовому стані авіацію, але не зможе спричинити кардинальні зміни на полі бою. І повністю модернізувати такий винищувач до натівських боєприпасів не вдасться, переконані експерти.
Це складна система, і радянська ця філософія була така, що до неї жодної іншої системи озброєння під'єднати не можна. Тобто система має закриту архітектуру. І підвісити на МіГ-29, наприклад, американські ракети «Амрам», яких ми дуже потребуємо, можна, в принципі, можна, але ми будемо використовувати їх так, як харми, процентів на 20.
Але питання про постачання західних літаків МіГ-29 дуже важливе, адже це лише перша їх передача бойової авіації. Вона стане поштовхом для партнерів передавати нам ще потужніші винищувачі, наприклад, такі як F-16, на які Україна так довго чекає. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.